Театр, що доступний для кожного. Столичний театр на лівому березі Дніпра. Віднині перший у Києві повністю безбар'єрний. До нового сезону там обладнали інклюзивний ліфт, пандуси, зони відпочинку і не тільки. Все для того, аби люди з інвалідністю могли без труднощів проводити своє культурне дозвілля. Ще з чотирнадцятого року театр співпрацює з військовими шпиталями, тож ветерани там часті відвідувачі, хоч раніше люди на кріслах колісних могли потрапити всередину лише з допомогою сторонніх. Однак інша справа зараз, розповідає Даниїл Самсонов.
Після літньої перерви у столичному театрі на лівому березі Дніпра знову людно. Публіка поволі займає місця. Один за одним до зали заїжджають глядачі на кріслах колісних. Сьогодні у програмі вистава для сімейного перегляду «Легенди Києва».
Володар вічний півночі, Фросте богатир.
Цього року театр став повністю доступним для людей з інвалідністю. Спершу тут облаштували пандус та автоматичні двері, а під новий театральний сезон звели інклюзивний ліфт. На ньому маломобільні глядачі можуть піднятися на кожен поверх, до основної та малої сцен, до інклюзивної вбиральні та зони відпочинку. Директорка театру, українська зірка театру та кіно Олеся Жураківська загорілася ідеєю безбар'єрності, тільки-но очолила колектив двадцять третього року.
І коли до нас приходили е, люди на кріслах колісних, наші співробітники носили їх на руках. Заносили в залу, виносили із зали, заносили в туалет і так далі. Це ж ненормально, це дискомфорт і емоційний, і фізичний. І мені хотілося, щоб так не було. Якщо ми люди, ми повинні піклуватися одне про одного.
Будівля театру, як і вся радянська забудова Києва, не призначалася для людей з інвалідністю. Звести ліфт всередині тут було неможливо. Як вихід обрали варіант прибудувати ліфт ззовні, до однієї з напіввеж. На все пішло понад шість мільйонів гривень. Левову частку профінансував Приватбанк.
Зараз ми розуміємо, що зараз світ і Україна потребує великої зміни культури до людей з інвалідністю. Це не тільки про війну, це взагалі про зміну культури і про людяність. Тому ми вибрали для себе цей вектор ще в далекому двадцять третьому році. Ми прийняли для себе стратегію безбар'єрності, де одним з ключових для нас аспектів є доступність.
Найдовшим виявився етап проєктування і підготовки дозвільних документів, кажуть у ка ем де а. Усе через зміни будівельних норм щодо інклюзивності приміщень. Повномасштабна війна, велика кількість ветеранів з інвалідністю змушують столицю переглядати доступність культурних закладів.
Проблема є не лише з початку повномасштабного вторгнення, вона була, в принципі, завжди. А просто повномасштабне вторгнення, воно відкрило кут зору інший. Якщо говорити про впровадження доступності, то, звичайно, всі без виключення всі сфери життєдіяльності міста мають бути задіяні.
Протестувати ліфт та інклюзивний простір запросили ветеранів та глядачів на кріслах колісних. Серед них і Володимир. Він у цьому театрі вперше та каже, що хоче знову прийти сюди із донечкою.
Дуже зручно, я дуже вдячний всім, хто до цього причетний. Дуже зручно, провіряли, ліфт працює добре і підйом хороший. Все, дякую організаторам, що таке зробили, що для таких, як я, для побратимів і не тільки, для звичайних людей це дуже, дуже добре.
Так само вперше тут Олеся. У свої сімнадцять вона вже рекордсменка та майстер спорту України з плавання, але ще ніколи самостійно не долала пандуса і не підіймалася ліфтом.
Я ніколи на пандусах сама не їздила. Мене возили батьки, мені сімнадцять років, я ще неповнолітня. Сама доїхала до ліфта і доїхала на другий поверх, а потім спустилася. Тобто це для мене диво, що я можу сама без сторонньої допомоги це робити.
Театр на лівому березі тільки-но відкрив сорок восьмий сезон та хоче, аби його вистави побачили якомога більше глядачів з інклюзією, які раніше просто не мали до нього доступу. Даніл Самсонов, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.